Будь ласка, м, Сергій,
Миколайович, да.
е, давайте поговоримо, присядьте.
Давайте, дякую.
В першу чергу, ви приходите на семінар.
Так.
Якщо ви хочете знімати, ми не проти.
Так.
Але там є люди безробітні.
Людей не знімаю, ведучу знімаю.
Я відмовляюся.
Ведуча має право відмовитися. Ви, будь ласка, процес, процес.
О, Тамара Васильівна, почекайте. Значить, зараз,
Ви можете включити, якщо вам треба, е, хочете ви знімати, диктофон. Але у неї є право, щоб ви її обличчя не знімали. В неї є право закону.
скажіть, будь ласка, хто вона в даному випадку тут у вас на роботі?
Вона спеціаліст.
Спеціаліст, вона є державним службовцем?
Так.
Вона знаходиться на робочому місці, виконує, ви, виконує обов'язки державного службовця.
Так. Робоче місце знімайте, ніхто не проти. Так, так, так. Юля, ти е, витяг із закону є в тебе?
Я роздрукую. Зараз на даний час немає, я роздрукую.
Роз, роздрукуй. Зараз Юля вам роздрукує і покаже.
Ну, зараз семінар просто, я після семінару роздрукую.
Ви не маєте права, якщо вона відмовляється, знімати її обличчя. Це її право, вона особиста.
А які частини тіла мені її знімати тоді?
А роботу ніякі ви не маєте
Ніякі.
Ніякі.
Без мого дозволу, без, без дозволу
права. Без її дозволу. Ви не маєте.
І вас не можна знімати.
людини.
Я вам дозволяю себе знімати, будь
Якщо відмовляється.
Ви мене дозволяєте.
ласка. Да, хоч я й не фотогенічна, але, будь ласка, е, задоволь... для того, щоб задовольнити вашу, ваше бажання.
Це не моя, це суспільна потреба, а не моє бажання.
Так, такого запиту я не отримала, тим не менше, будь ласка, знімайте. А вона не хоче, будь ласка, її не знімайте. І спитайте в людей, чи вони хочуть, щоб ви їх знімали.
Стоп, в людей я вже спитав, частина не проти, частина проти.
Ну тоді голосуйте, чи, будь ласка, тих знімайте, а тих.
Ті, що не проти, ні, ті, стоп, тих, да, тих я буду знімати, інших не буду.
А Юлія Іванівна, будь ласка, ну не, не направляйте просто на неї об'єктив. Ви знімайте.
Так почекайте, а розповідати хто буде?
А ви включайте диктофон і слухайте, що вона буде.
А ви знаєте, що це перешкоджання законній професійній діяльності журналіста, стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу.
По-перше, ви нічого не показали. Який ви професіонал, покажіть. Покажіть посвідчення.
Ну, зараз я не брав посвідчення своє.
От давайте принесете посвідчення, тоді ми будемо говорити.
Добре, я зараз їжджу додому, трошки запізнюся, прийду, покажу вам посвідчення.
Будь ласка. Добре. Добре, покажете посвідчення і, будь ласка, але обличчя її, будь ласка, не знімайте. Ви порушуєте закон. Інакше ми напишемо заяву в суд.
Значить, Тамара Васильівна, ви порушуєте закон і заяву в суд буду писати і в ваше міністерство я. Бо ви чините, ви перешкоджаєте законній професійній діяльності.
За що? Ви почитайте закон. Ви прийшли знімати, не показали посвідчення. І ви знімаєте. Хто ви такий?
Я вам раніше показував не один раз.
Хто ви такий взагалі?
Журналіст.
Покажіть посвідчення.
Добре, я зараз привезу.
Ви прийшли, перетнули якийсь дядя з вулиці і тут розказуєте.
Почекайте, якийсь дядя з вулиці, як ви кажете, вже не раз показав вашим.
Покажіть, покажіть посвідчення.
Добре, я зараз їжу привезу і, і другу частину семінару ми проведемо під відеозапис.
З'їсти, тоді ми будемо з вами говорити.
Чи можна до вас? Ага, дякую. Так, ось, будь ласка, вам, Тамара Васильівна, моє посвідчення, щоб ви подивились.
Угу.
Ось ваше, можна присісти?
Да, присядьте.
Дякую. Ось, будь ласка, щоб ви себе не перевантажували, вам зроблена копія вашими дівчатами на пам'ять.
Хорошо.
От, чи задовольняє воно вас?
Будь ласка, нічого не заперечую проти вашого посвідчення.
Так. Ну, а тепер давайте все ж таки спробуємо з'ясувати відносно е, права мого вести відеозапис усіх ваших е, офіційних публічних заходів, спілкування з вашими працівниками, семінарів, е, інформації, котру поширює отримувати ваш центр зайнятості. Я маю право чи ні? От ви, ви, де, е, ви годинку назад сказали, що я не маю права і, мабуть, все ж таки прирівняли офіційний державний заклад до якоїсь приватної садиби.
Маєте, маєте, ви маєте. Чекайте, е, як я сказала, ви ж перекручуєте слова.
На відеозаписі є.
Да, я ж сказала, що ви не маєте права без згоди знімати обличчя. Написано так в Цивільному кодексі, будь ласка.
Так, в Цивільному кодексі, будь ласка.
Так.
Значить, звертаємось те, що мені ва...
А ви можете знімати наші заходи, інформаційні, будь ласка, проти цього я не заперечую.
Значить, почекайте, почекайте. Значить, почекайте, де в Цивільному кодексі ось те, що роздруковка, ту, що мені дали ваші.
Угу.
От. Тут такого немає. Я такого не знайшов. Будь ласка, я розумію, так, це з Цивільного кодексу, Гражданський кодекс України, у вас чомусь на російському, ну, Бог з ним. Предусматривать, що фізичне лицо, ну, якось розберемося з російською мовою. Е, якщо ви маєте це на увазі, під, підкресліть, будь ласка, що саме, чи позначте, чи процитуйте, е, який саме текст е, ви маєте на увазі.
Скажіть мені, будь ласка,
І чи стосується він е, е, державної установи. Чи це мається на увазі?
скажіть, будь ласка, яка ціль вашого візиту до мене особисто?
Так. Ну, по-перше, я хочу почути з вашого боку визнання вами своєї неправоти відносно сказаного того, що я не маю права знімати ваших працівників під час виконання ними своїх посадових...
Такого не було, ви б знову перекрутили слова. Я вам сказала, якщо Юлія Іванівна не хоче, щоб ви її обличчя знімали, будь ласка, не знімайте.
Так, так, повторіть ще раз. Я хочу на сем... Так.
Тим більше, що ви знаходитесь на семінарі, де Знаходяться, крім вас, іще декілька осіб, десять, п'ять чи вісім, скільки там їх сьогодні на семінарі. Якщо вони дадуть згоду, будь ласка, знімайте їх. А якщо вони не дадуть, ви не маєте права.
Ні, почекайте, про них, почекайте, про них мова не йде.
Про них мова якраз йшла. Якщо вони вам дадуть згоду, знімайте їх.
Ні. Частина з них давала згоду, частина е, ні. І ми з ними домовились.
От про це ми з вами говорили буквально п'ятнадцять хвилин тому.
Ні, почекайте, а про, про вашу ведучу, про вашу ведучу ми говорили?
Яка ціль вашого візиту? Вона не ведуча, вона фахівець,
Вона фахівець.
профінформатор.
Те, як е, фахівець ваш профі...
Будь ласка, включайте ваші диктофони, і ви маєте право знімати відеозапис із дозволу людей, які присутні на семінарі.
А відеозапис. Почекайте, я людей не знімаю.
Вам дозволили?
Я веду мову виключно про вашого фахівця зараз.
Наш фахівець, як всі е, люди, при тому вона жінка, при тому вона жінка, вона не хоче, щоб ви знімали її обличчя.
Тобто він, він виступає як фізичне.
Ви можете знімати, будь присутнім, слухати відео.
Почекайте, Тамара Васильівна, чудово, Тамара Васильівна, от чим далі, чим далі, тим цікавіше.
Е, ну ви людина чи ви звір?
Бачите, ми, ми, почекайте, ні, ні, почекайте, я громадянин.
Ви скажіть, людина чи ви звір? З якою ціллю ви зайшли до мене в кабінет?
От, з'ясувати, на підставі чого це було заборонено робити.
Прошу вас. Я вам все сказала. Я вам, вам не я заборонила, вам заборонили люди знімати, так?
Ви сказали, не хоче. Так, почекайте, давайте з'ясуємо.
Все, далі, яка ще ціль вашого візиту?
Значить, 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 в вашій в підконтрольній вами установі,
Вам дозволили, ви знімаєте все, ми побачимо цей фільм, який ви знімете. Що вам заборонили знімати?
в, в підконтр... ну, на відео записано, семінар ви заборонили знімати.
Знімайте мене, будь ласка. Тому що там є люди, які не хочуть, щоб ви їх знімали.
Тамара Васильівна, дуже важливе питання, от воно мені дуже цікаве, да?
Все.
Я почав з вами розмову е, з е, точки зору законодавства.
Ваша ціль. Ви займаєте мій час.
А ви, почекайте, це ви зайняли мій час, це болтовня.
У мене немає часу на болтовню. Да, болтовня. Ви безробітний наш. Будь ласка, вам відмовили у послугах.
Так, Тамара Васильівна, я, я, я ще й журналіст, я висвітлюю діяльність центру зайнятості.
Вам, будь ласка, запит. Якщо ви журналіст, давайте запит, я буду давати інтерв'ю. Зараз яка ціль вашого візиту? Ви прийшли на семінар, вам провели семінар.
Поясніть, будь ласка, назвіть, будь ласка, Тамара Васильівна, на, назвіть, будь ласка, чітко, конкретно статтю закону, закон, статтю і пункт, на підставі котрого мені було відмовлено в праві знімати е, проведення семінару вашим фахівцем.
Ви не задоволені семінаром? Я іще раз, вкотре вам повторюю.
Ви не можете назвати статтю.
Вам, я можу назвати вам причину, оскільки ви, оскільки ви прийшли на семінар, де знаходиться десять чоловік, чи скільки там їх було, і вони відмовили вам у тому, щоб знімати їх, це їх право, то ви і не знімали.
Назвіть, будь ласка. Ні, статтю назвіть мені. Стаття, закон. Вони не відмовили.
От і вся причина.
Я веду мову, ви чуєте мене, себе, я веду мову виключно про вашого фахівця.
Я вас чую, я вам іще раз кажу, якщо ви, якщо ви хочете до фахівця, у вас буде нагода поспілкуватися з Юлією Іванівною, якщо вам запропонують навчання, перенавчання, вона у нас фахівець з активної підтримки. Ви поспілкуєтесь з нею, запитаєте в неї, якщо захочете, будете знімати.
Тамара Василівна, ви свідо...
Про те, які вам послуги
ви свідомі того, що вами сьогодні було вчинено кримінальний злочин згідно статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України перешкоджання законній професійній діяльності журналіста тим, що ви заборонили мені знімати семінар.
і чим же я вам перешкодила? І чим же?
Ви
Я вам не заборонила. У вас є відеозапис.
Є, покажу.
От покажете, якщо зверніться до суду. Якщо я порушила закон, зверніться до суду. І ми тоді з'ясуємо, подивимося відеозйомку, чи я вам заборонила, чи ні.
Тобто, тобто ви не забороняли. Почекайте. Ага. Так ви ж тільки що сказали, що не можна знімати вашого фахівця.
Я вам не заборонила. Що я вам сказала? Це не я заборонила, це люди не схотіли, щоб ви знімали. А я до чого?
Люди, частина людей, говорячи не про вашого фахівця, бо вони не мають права про нього говорити, а про себе.
Ви прийшли з'ясовувати, з людьми домовляйтесь, не зі мною. Мене знімайте, будь ласка, я не проти.
Але ж ви заборонили мені знімати?
Я вам не забороняла, ви брешете.
Не заборонили. Я брешу. Добре, тоді сформулюйте, будь ласка, так. На цьому, наступних семінарах, на будь-які, на які я побажаю побути присутнім в якості журналіста, я маю право знімати ведучого, вашого фахівця, котрий проводить семінар, ті матеріали, котрі він показує, в тому числі його обличчя, чи ні?
Якщо ви, як журналіст, маючи посвідчення, зробите запит на зйомку, будь ласка, знімайте, і люди на це погодяться на семінар.
Ну при чому люди? Я людей не знімаю.
Якщо люди погодяться, щоб ви знімали, бо там буде декілька людей, будь ласка, знімайте. Вам ніхто не забороняє.
Я людей не знімаю.
Вам ніхто не забороняє.
Тамара Василівна, давайте так, давайте зараз папі...
Ще раз, давайте не болтовню цю прекратим. У вас яка ціль? Ви хочете, що ви хочете від мене особисто?
Значить,
Я не забороняю і не забороняла.
не забороняєте. Значить так, по-перше, я ваших, я ваших фахівців попередив десь приблизно за два тижні до цього от візиту, не письмово, усно попередив про те, що я буду...
Не брешіть, будь ласка. Письмово. Так. І хто вам заборонив знімати?
Що ви сьогодні забороняли.
Ви не знімали, вам заборонили?
Добре, подивимось на відео. Ну, це ж все фіксоване.
Так.
От хай люди оцінюють, хто з нас каже неправду, чи вашою термінологією якось це більш так грубо е, звучить. Ну, то таке, зато правда, добренько.
Зато правда.
Так от, е, я веду мову про те, що я ваших фахівців Усно попередив про те, що буду приходити, буду знімати, фіксувати і так далі. О, мені сказали, добре, ви тоді були в відпустці. От, чи, ну, в усякому випадку на роботі ви були відсутні. Мені було сказано, що добре, ми будемо консультуватися з юристами. Я сподівався, проконсультувалися. Добре, ну в мене немає проблеми ніякої. І вже я працював з вашими фахівцями, знімав їх, і вони е, були задоволені. Я сподіваюся, що якщо відео побачать, то ще будуть більш задоволені. Я сподіваюся, що і ваше чернігівське, і загальноукраїнське керівництво буде е, і вдячне, мабуть, мені за те, що я висвітлюю цю роботу. Можливо, не вдячне за оцінку ефективності е, діяльності е, Менського центру зайнятості, котру я по ходу буду е, намагатися здійснити і буду заходити, звертатись з вами до цього питання. Але це було попереджено, це все відбувалось. Тут з'являється якась незрозуміла, не законодавча, а емоційна якась норма «не хочеться», і починаються, виникають оці проблеми.
Я не думаю, що є проблеми, ви надумали.
От. Але, Тамара Васильівна, Тамара Васильівна, не перебивайте мене, будь ласка, значить так, якщо, добре, хай надумано.
Проблеми ви надумали.
Якщо все ж таки я всіляко йду на зустріч вам, вашим фахівцям, тобто, якщо вам потрібно від мене письмове звернення, будь ласка, я вам напишу його, подам в двох примірниках, е, хто реєструє ваші, ви особисто чи десь хтось інший.
У нас є діловод, який реєструє.
Де він, яка кімната, на якому поверсі?
Диспетчер. Це диспетчер нас на якого у нас на першому поверсі.
На першому поверсі отам.
Так, так, так.
Значить, я поставлю вас до відома про те, що я маю намір вести відео, аудіо, запис в якості журналіста і отримувати від вас
Добре. А чого ви це зразу не зробили? Вам же посвідчення дали не сьогодні, не вчора.
ні.
Ні, у чотирнадцятому році, у грудні чотирнадцятого року.
Так, ну, раніше були інші посвідчення.
Ну, це посвідчення.
Але ж я попередив, ніхто мені, ніхто, почекайте, ніхто, ніхто, будуть вам інформаційні запити, все буде.
Але ви от я дали б запит, взагалі б не було ніякого. Добре, зрозуміло. Ніхто вам не забороняє, знімайте, і жодного разу вам заборони не було.
Сьогодні, бу...
Якщо б люди не, до, не відмовили вам, щоб знімали їх,
Тамара Васильівна, ви пам'ятаєте, що ви робили годину назад?
ще раз, Сергій Миколаївич, якщо люди відмовили, до чого тут я? Люди не схотіли, ви перекрутили.
Про людей не перекручуйте ви.
Далі, давайте далі. У вас ще буде досить семінарів, щоб ви могли знімати те, що вам треба.
Добре, все.
Далі, наступне запитання до мене.
Е, поки що ніяких.
Добре.
Е, але е, виникли в мене питання. От, я не зміг знайти ту інформацію, котру обіцяли мені показати на сайті, я не зміг знайти.
Яку саме? А ну розкажіть, у нас.
Яку саме, перше, я е, зайшов вдома на сторінку сайту Менського центру зайнятості, не, не зміг там знайти, по-перше, там щось якісь новини є, стрічка новин, контакти, ще щось, але я не знайшов там актуальних, ну, скажімо, на даний день вакансій.
Так.
Форма пошуку неймовірно незручна, там видає мені всю Україну, я не хочу всю Україну.
Ну, ми ж...
Тобто мене наш, я розраховував, що на цьому семінарі, що відбувся, мене навчать знаходити е, вакансії по мені і Менському району.
Так.
От мене більш не цікавить, мене Менський район. Вакансії, перше. Друге, я хотів знайти повну статистичну інформацію, котра стосується центру зайнятості е, по Менському району і місту Мені.
Може, ви не той сайт зайти?
Це, можливо, не то.
У нас вся інформація.
Я зайшов на сайт, ну покажіть мені, будь ласка, той сайт.
Статистика за чотирнадцятий рік повністю у нас є на сайті викладена ще.
Значить, ми, може не той сайт, може їх багато.
Може, ви не на той сайт. Добре, я вам е, напишу адресу сайту, адресу, на яку, на яку ви можете зайти.
Напишіть мені, будь ласка, адресу сайту. Можливо, не той. Але там тільки якісь новини, новини, і я подивлюсь, може не актуальний, да ні, вроді чотирнадцятий рік там щось. Можливо, це яка застаріла версія, якщо ви міняли. І що не знайду там, що не знайду по державній статистиці, тоді вже буду звертатися до вас або...
Так, вся інформація в нас є, можливо, ви щось не, не на той сайт зайшли, це виправляється елементарно.
Добренько, спробуємо. Так що поки що дозвольте вам подякувати, побажати гарного дня, успіхів, дуже плідної роботи на благо, на благо е, е, шукаючих роботу і пропонуючих її.
Взаємно. Дякую, взаємно.
Всього вам доброго.
І вам, чим скоріше знайти роботу.
Саме, саме з цим я прийшов, але ж я хочу знайти, ви розумієте е, різницю між звичайним роботодавцем, роботошукачем і мною? Вона велика.
Ні, різниці я не розумію.
Я хочу знайти роботу не тільки для себе, а й для всіх е, незайнятих, бажаючих працювати е, в Менському районі. В тому числі і не просто, і не просто, і не просто роботу, і не просто роботу, а якісну роботу і гідно оплачуємо.
Тоді вам треба стати роботодавцем і прийняти на роботу.
оплачуємо. Е, Тому я буду спілкуватися з вами. І хтось іще з'ясує, хто відповідає в даний момент, до чиїх службових обов'язків це віднесено в районній державній адміністрації. Теж у мене дуже багато питань. Можливо, це сам голова, можливо, це е, Примаков, можливо, це Терентьєв, можливо, хтось інший. Ось це те, що в моїх намірах. Тобто наші наміри абсолютно співпадають, тільки я хочу їх зробити більш глобально, більш повно, більш якісно і в тому числі, якщо буде потреба, тими чи іншими засобами впливу допомогти е, і е, ну, шляхом, скажімо, громадського висвітлення. До речі, десь і заплановано там на майбутнє на громадській раді нового формування розглянути е, питання діяльності е, Районного центру зайнятості, бо неймовірно важлива тематика і дуже болісна для людей. Ось тому десь їй допомогти тими іншими засобами вам допомогти.
Тоді я бажаю вам всіляких успіхів.
Навзаєм і вам також. Дякую, всього доброго.
Всього.